Яка краса! Видніються гори. Які вони золоті, дійсно, дійсно в золоті, дійсно краса наших Карпат. Коли тут проживаєш, ти цього всього не помічаєш, тому що заклопотана та робота, ті поля, знаєте, корови, свині, правда, господарка, і не встигаєш підняти очі, полюбуватися тією красою, не до кінця ти її розумієш. А насправді, як подивитися, краса неймовірна, тому що осінь справді золота, і в золото усе вплітає, пташина у вирій відліта, та й злото килим простеляє. Усе фарбує навкруги, вдяга дерева в позолоту, жовтіють зелені береги, бо взяла осінь злото ноту. Вона тональність задає, і скрипаль їй вірно завжди грає, нові шедеври видає, і струн красою так торкає, що їй насвистують вітри, і скрипалем вони співають. Цієї так бува пори, і дощі прикраси не змивають. А золота привезла віз, щоб листю й травам все роздати. Та засмутився верболіз, його вдягнула в злото шати. Мандрує в лісі і в садах, чаклує пензлем, наче фея, і рухи, наче в віражах, створилась злото галерея. Ця витівниця золота гуляє в парку і діброві, і з нею всюди красота, і краєвиди кольорові.